У Прилуках зменшиться вартість проїзду для учнів на 5 гривень. Це рішення було схвалене 11 січня на засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Внесені зміни вплинуть на вартість проїзду для дітей шкільного віку. Раніше одна поїздка для учня без наявності талону була на рівні загальноміського тарифу – 15 гривень. З 15 січня вартість проїзду зменшиться до 10 гривень. Водночас ціна талону підвищиться з 3 до 10 гривень. Але ці кошти і надалі відшкодовуватимуть перевізникам із міської казни, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Перевізники вперше пішли на зниження вартості проїзду для школярів, в яких не буде пільгового талону, із 15 до 10 гривень. Тобто на оце пониження вартості пільгового проїзду школярів. Ну, за це їм велика подяка. Але хочеться також і сказати, що збільшення номінальної вартості талону із 3 гривнів до 10, майже в 3 рази, це все-таки додаткове навантаження на міський бюджет. Як наслідок буде переглядатися міська цільова програма, відповідно до якої виділяються кошти з міського бюджету на відшкодування за пільговий безкоштовний проїзд наших учнів. І сума повинна бути збільшена як мінімум в 3 рази в порівнянні з тим, що затверджено на 2024 рік.
Тобто діти і надалі отримуватимуть два талони на день. Номінальна вартість кожного – 10 гривень. Ці кошти повертатимуть перевізникам з міського бюджету. Наступні поїздки коштуватимуть учням дешевше, порівняно з минулим тарифом, пояснює Олександр Сивенко.
Суб'єкт господарювання, приватний перевізник, зобов'язаний здійснювати перевезення школярів без наявності у них пільгового талону за тарифом, повторюсь, 10 гривень, при наявності в учнів учнівського квитка і здійснювати даний вид перевезень щодня, крім канікулярного періоду. Тобто є такі відповідні нюанси. Ну, учнівський квиток, зрозуміло, його є декілька зразків. Даний документ, якщо не помиляюсь, передбачено чинним законодавством. Він може бути як пластиковий, більш сучасний, може бути даного зразка, як у мене. Можливо, бути ще й третій варіант, це такий він однотипний. З одної сторони написано учнівський квиток, з іншої сторони написано вже фотокартка і прізвище, ім'я по батькові учня і печать навчального закладу. Ми розглядали з управлінням освіти і напрямок, що якщо перший час учнівських квитків буде недостатньо в закладах торгівельної мережі, тому що в більшості випадків вони продаються у відповідних магазинах канцтоварів, то можливий варіант – це виготовлення таких довільної форми учнівських квитків закладами освіти, але знову ж таки, які мають реквізити: фотокартку учня, прізвище, ім'я по батькові, печать загальноосвітнього навчального закладу, можливо, інформація про клас в якому класі навчається учень.
А от в канікулярний період вартість проїзду для школярів залишається незмінною – 15 гривень, пояснює Олександр Сивенко. Також певні категорії дітей навіть без наявності талону чи учнівського квитка мають право скористатися безкоштовним проїздом, але у них має бути відповідне посвідчення.
Це діти-чорнобильці, це діти-інваліди, діти із багатодітних сімей. Також невелика кількість, але є діти-сироти. Це вже інше законодавство. Тут відшкодування за перевезення даної категорії дітей здійснює управління соціального захисту населення перевізникам по окремому договору. І як наслідок заборгованості нема, дана категорія дітей, да, їх невелика кількість, але вона на постійній основі протягом усього календарного року користується громадським автотранспортом безкоштовно, навіть без наявності у них пільгового талону, але в них є відповідні пільгові посвідчення.
Перед прийняттям такого важливого рішення питання ціни проїзду для школярів тривалий час вивчали. Розглядали декілька варіантів. До обговорення долучалися як представники міської ради та депутати, так і громадськість.
Була пропозиція перевізників збільшити номінальну вартість талону до 15 гривнів. Ця пропозиція була у кінці листопада місяця підтримана громадською радою, але це доволі суттєве, по-перше, навантаження як на міський бюджет, але і, по-друге, залишається велика вартість для тих школярів, які користуються громадським автотранспортом без талону. Тобто загальноміський тариф 15 гривень доволі суттєвий.
Вивчали це питання і на прикладі сусіднього Ніжина. Міська рада не взяла за основу ніжинський варіант, адже в Прилуках коштом міського бюджету відшкодовують вартість проїзду учнів, а в Ніжині оплата лягає на плечі батьків.
В Ніжині із вересня 2022 року там нема безкоштовного проїзду, учні платять за проїзд в громадському транспорті 5 гривнів під час навчального періоду і 8 гривнів під час літніх канікул. Але повертатися до платного проїзду школярів, навіть ті, які доволі віддалено проживають від загальноосвітніх закладів, навіть по такому зменшеному тарифу, все одно це неправильно. Чому? Тому що, повторюсь, у 2018 році було введено безкоштовний проїзд для школярів, які проживають на значній відстані. Тому і цей варіант розглядали, але він не був взятий до уваги.
Звісно, до обговорення долучалися і перевізники. 10 січня відбулася чергова зустріч. Міський голова Ольга Попенко особисто спілкувалася з суб'єктами господарювання. Вдалося побудувати конструктивний діалог. В результаті всі дійшли згоди, говорить Олександр Сивенко.
Вчора відбулася зустріч міського голови, посадовців міської ради, депутатів міської ради, представників громадськості із перевізниками, де розглядали всі оці варіанти, які я назвав, також розглядали пропозиції самих перевізників. І тому єдиною точкою зору, на яку зійшлись, це саме Вартість проїзду 10 гривень. Знову ж таки, номінальна вартість талону 10 гривень і вартість школярів для проїзду школярів, в яких немає на руках пільгового талону, теж 10 гривень.
Перевізники, розуміючи, що навчальні заклади можуть не встигнути роздати талони, в перший день після канікул погодилися надати транспортні послуги учням безкоштовно. До речі, процес виготовлення нових талонів вже розпочався, додає заступник міського голови.
Виготовлення талонів здійснюється перевізниками. Як наслідок, у зв'язку з тим, що терміни малуваті, то, можливо, видача талонів учням відбудеться в понеділок, коли вони вже поїдуть в навчальні заклади. Тому є домовленість з перевізниками, що в понеділок, це у нас 15 січня, учні користуються громадським автотранспортом міста Прилуки протягом цього дня безкоштовно. Поки, ну, я повторюсь, чисто технічно не отримують на руки талони для безкоштовного проїзду.